Змішавши жовтий і червоний, ми отримуємо помаранчевий. Давайте далі самі. Синій і жовтий, якщо змішаємо.
Зелений.
Добре.
Художниця з Одеси Олена Трубіна перевіряє, як засвоїли діти знання про змішування та поєднання кольорів. У художній студії "Дарина Арт", що у Чернівцях, для дітей-переселенців організували терапію через малювання. Від теорії поступово переходять і до практики. Малеча має створити малюнок на будь-яку тему. Вимога лише одна – використовувати виключно теплі кольори. Так, на аркушах з'являються помаранчево-жовтий павич, рудий кіт, вогняний робот, що краде сонце, та школа для чарівників.
Я захотіла намалювати Хогвартс. Мій улюблений фільм "Гаррі Поттер", і я зараз читаю його. Мені дуже подобається він, тому я захотіла намалювати його в теплих тонах.
Заняття займає 3 години. Протягом цього часу діти дізнаються про вплив кольорів на настрій, слухають музику та малюють. Через таку арт-терапію дітей-переселенців хочуть відволікти від війни та психоемоційно розвантажити.
Діти будуть різні кожне заняття, і, можливо, когось ще ми, ну, якщо будемо бачити цю потребу нагальну, то ми будемо запрошувати декілька разів, але все ж таки плануємо, щоб усі охочі змогли прийняти участь.
Таку арт-терапевтичну програму підтримав фонд "Ізоляція". З фінансуванням допоміг Європейський Союз. Максим Зборовський, Ганна Немощ, Донеччина TV.